Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні покажу вам ще одну орендовану монету. Таку дуже е, таке цікаве виконання е, упаковки для неї Національний банк України зробив. Пам'ятна монета «Пльонтанізм Іван Марчук», присвячена унікальній техніці пльонтанізму геніального художника сучасності Івана Марчука. Його авторський стиль, подібний до мережива з най... з найтонших мазків, надає картинам об'ємності, створюючи ілюзію динамічного світла грою відтінків. Ось, бачите, воно ось такий футлярчик витягується, потім така коробочка. Е, так, ця пам'ятна монета <clears throat> слугує шаною видатному майстру, чий хист і новаторський підхід до живопису здобували визнання у всьому світі. Вона є втіленням невичерпної творчої сили та глибини української душі, які живуть у кожному хитросплетінні ліній на полотнах митця. Такий ось, бачите, тут чик відкривається, наче як квітка. І тут воно як на защолках, наче так. Опа, і закрилось. <clears throat> Значить, монету було введено Національним банком України в обіг двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Номінал монети має десять гривень. Ось, тут, бачите, є такі написи. На паузі можна буде почитати. Давайте я зачитаю. Я безмежно люблю красу рідної землі, прагнення передати всеосяжність її велич. Ні, її величі не давало спокою, і сама природа підказувала творчий розвиток. Восени тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Седневі, Чернігівська область, коли вже опало листя, я на фоні блакитного неба по-новому побачив філігранність голих дерев. Спробував передати побачене на полотні в інший спосіб, <clears throat> переплівши тонкі кольорові лінії під різним кутом. Сотні метрів такого плетива видали об'ємне зображення з ефектом світіння. Так виник мій пльонтанізм. Іван Марчук. Це з приводу його творчості. Ось це теж його творчість. Бачите, як... Чесно кажучи, до виходу цієї монети я навіть і не знав, хто такий Іван Марчук. Ну, якби я не, не в середовищі там митців-художників, але зараз завдяки Національному банку України я і багато нумізматів дізналися про Івана Марчука. І будемо дізнаватися далі і якби нести цю інформацію в світ. Потім <clears throat> далі відкривається ось, ось так футлярчик.
Тут є, ми, ми бачимо сертифікат Пльонтанізм Іван Марчук. Теж уже трошки інший, ніж раніше були на, на срібні монети. Пльонтанізм Іван Марчук, монета зображена. Сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети. Монета є дійсним платіжним засобом України і відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Дійсний платіжний засіб. Було б неплохо тако отримати на решту такі десять гривень собі, да? Пишіть в коментарях, хто хотів би отримати <clears throat> десять гривень на решту таку. <laughs> Так, ну то смішки, звісно. Ніколи таке, такого не буде. Давайте перейдемо до... Ой, да, ще розбий візьми. До розгляду монети. Зараз, мабуть, трошки зроблю наближення. Ось так. Хвилиночку. Щоб ближче монетку дивитися. <clears throat> Так. Відкривати капсулу не буду, бо хоч тут і патинування, але срібні монети взагалі відкривати від капсули не камільфо. Так, друзі, поїхали. Значить, на аверсі монети в центрі композиції зображено фрагмент картини «Пробудження», створеної Іваном Марчуком у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Мотив дизайну – коло, що асоці... що асоціативно нагадує сонце, символізуючи джерело життя, енергії та розвитку. Під стилізованим колом вертикально розміщено напис «Україна», а угорі по центру – малий державний герб України «Тризуб». Так, значить, не дуже чітко. Так, потім на гурті в нас... Угу. На гурті в нас маємо напис. Де тут він? Щось не поняв. десять гривень, якось воно там те написано. десять гривень. Ага. Далі логотип банкнотно-монетного двору. Щось фокус не може. Воно може брати футляр. Так. Не хочу фокусуватись. Ти бачиш, яка.
Так, вага, позначення металу, проба. Потім йде перевернуте те саме. десять гривень. Логотип банкнотно-монетного двору. А бачите, воно і, і перевернуте, і не перевернуте. Так, переходимо до реверсу монети. Ось такий монета має реверс. Так, значить, на реверсі монети зображено фрагмент картини «Пробудження». Образ дівчини з блакитно-жовтою стрічкою на голові. Вона стоїть на тлі квітучого безмежжя рідних просторів, символю-, символізуючи пробудження України. Ось така, друзі, <clears throat> монетка була на огляді. Я таку не купував, навіть не, не ловив її, тому що вартість неї така трошки, трохи коштує вона, щось там за шість тисяч. До речі, вона якби не, не отримувала якогось там якоїсь популярності великої. Бачив, проходи навіть продавали дешевше, ніж банківська ціна. Ну, то таке. Дякую за увагу, гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі.